З настанням холодів в Україні російські ракетні удари несуть нову загрозу. Руйнування будинків, квартир, відключення електроенергії. У той час, коли людям потрібно тепло, щоб вижити. Холодний жовтневий день у Харкові. Ця вулиця стала епіцентром влучання російської ракети цього місяця. Вікна майже кожного житлового будинку у кварталі розбиті. Через день після атаки тут розпочинають ремонт. Така тактика має назву «швидке відновлення». Це майже миттєве усунення незначних пошкоджень у будинках, щоб люди могли лишатися у своїх квартирах. Таким чином, у безкоштовних притулках буде більше місця для переміщених осіб або для тих, хто потребує їх найбільше.
Most of all, we do fast recovery. Fast recovery, we change windows, move garbage, and made roofs.
Найчастіше ми займаємося швидким відновленням. Міняємо вікна, вивозимо сміття, ремонтуємо дахи. Жінка, що проживала у цій квартирі, наразі живе у своєї родини, але вже за кілька тижнів після прибирання та відновлення вона зможе повернутися сюди, кажуть волонтери.
To move the garbage and to close the windows, it seems to me that today we can do it for sure.
Прибрати сміття і закрити вікна? Ми точно зможемо зробити це сьогодні. Після того, як волонтери попрацювали над відновленням будинків, одразу і не скажеш, що у цей квартал влучила російська ракета. Але в північному передмісті Харкова, Салтівці, життя виглядає зовсім інакше. У перші місяці війни район був обстріляний російською артилерією. І мешканці, які залишилися тут, тепер переживають вже другу зиму без центрального опалення або ж навіть вікон.
Де у нас проходить нам лист.
Анна з мамою та подругою вже 20 місяців живуть у підвалі свого житлового будинку. Вони переїхали у підвал, бо тут тепліше. Тут немає вікон і вони можуть грітися за допомогою обігрівачів та старої дров'яної печі.
Якщо підтаплювати, тоді так. А так, звісно, набагато холодніше. Замерзнути не замерзнеш, але краще, ніж у квартирі. Підтримка, перш за все, моральна. Що, як кажуть, це для нас дуже-дуже важливо. Ми тут всі, знаєте, от інколи падаємо духом трішки, ну, як кажуть, спочатку це якось не так відчувалося, а зараз, коли трошки все проходить, ми ждемо кінця війни, а її
Анна планує повернутися з підвалу до квартири, коли у будинку відновлять центральне опалення, як це обіцяє уряд. Але жодні роботи так і не почалися. Жінка хвилюється, що за цей час будівля може запліснявіти й почати псуватися, і тоді вона вже ніколи не зможе повернутися. Будинок Анни у кінці списку пріоритетів міста. Згідно з державною політикою, в першу чергу ремонтуються ті будівлі, які найменше постраждали. Це дозволяє людям швидше повернутися з притулків до своїх осель. Це дуже засмучує і гнівить мешканців Салтівки, які не знають, де і як їм зустрічати другу зиму під обстрілами. З мешканцями іншого будинку ми зустрічаємося поруч з їхніми розбомбленими будинками. Вони майже втратили будь-яку надію бути почутими. Багато з них живуть разом з іншими сім'ями неподалік і чекають, поки їхні будинки відремонтують. У державні гуртожитки переїжджати не хочуть, бо іноді це доволі далеко.
А в нашому будинку вони пообіцяли, що ми встаємо в 24-му році В плані на проєктну документацію, уявіть собі, тільки в 24-му році. Людям куди? Це за рік ця зима, всі щілини, всі ці будуть розходитися, і все це буде іще гірше.
Це ваш будинок.
Масштаб руйнувань вражає. Будівлі тут зазнали численних прямих влучень російської артилерії та, за словами мешканців, обстрілів з бойових літаків. Важко осягнути вартість відновлення, особливо в той час, коли уряд зосереджує сили для відсічі російських атак. Мешканці готові зібрати гроші та відремонтувати свої квартири самостійно. Утім, місто не може дозволити цього з міркувань безпеки. Пошкоджені споруди можуть обвалитися і забрати ще більше життів.
Жителі третього під'їзду взагалі, вони, ті, хто от собственники квартир своїх, вони не в розумінні взагалі, не знають, що їм робити. Вони не можуть подати і в єВідновлення, і їм не пропонують на квартиру, щоб була у них назад квартира. Так? Тобто люди залишились без нічого.
У сусідньому районі на півночі Харкова вже завершується ремонт. Будівлі оглянули на наявність структурних пошкоджень, а робітники вже встановлюють нові вікна. Деякі сім'ї нарешті повертаються додому. В міському управлінні з будівництва, ремонту та реконструкції кажуть, що розуміють, чому жителі Салтівки розчаровані.
Головна проблема в тому, що наразі законодавство, яке регулює процедуру відновлення, воно створюється і зараз. Тому ми, звісно, проговорюємо з мешканцями Харкова процедури, по яких буде проходити відновлення. Різні будинки, різні категорії пошкоджень, тому різні підходи.
Забезпечення житлом тих, чиї будинки були пошкоджені або зруйновані під час війни, є лише одним із завдань української влади з настанням холодів. Минулої зими війська Російської Федерації націлили усі удари на енергосистему України, що спричинило відключення електроенергії по всій країні. Усі, з ким ми спілкувалися, іншого цієї зими не очікують. Але є одне але. Україна багато чого дізналася про стратегію Росії і цілий рік готувалася до цього холодного сезону. По-перше, для українських систем ППО великі електропідстанції є пріоритетними для оборони. Ці станції постачають електроенергію до півмільйона домогосподарств у великих містах, таких як Київ. Інженери також відновлюють менші підстанції, пошкоджені під час російських атак. Тепер їх розміщують у вибухостійкому бетоні. Лише на Київщині у 2022 році було зруйновано близько 3000 місцевих підстанцій. Нові ангари не можуть витримати пряме влучання ракети, але вони створені для стримування осколків від вибуху поблизу.
Можливо, там якісь будуть пошкодження, да, якщо там будуть якісь враження, але вони такі суттєві не будуть. Ми можемо швидко відреагувати, відремонтувати цей об'єкт і ввести його знову в роботу.
Попри вивчені уроки, енергетична інфраструктура України зустрічає цю зиму в невигідному становищі. Росія знищила величезну кількість дорогої техніки, яка досі по частинах надходить в Україну.
And it means that resilience in general, of course, on lower than before all these things started.
Звичайно, життєстійкість енергосистем нижча, ніж до того, як усе почалося.
That we are in between.
Наша ситуація складна.
From one side, we well prepared, we have understanding what's happened, we have a lot of training and preparation done.
З одного боку, ми добре підготовлені, у нас є розуміння того, що сталося, і ми готувалися до цієї зими.
From other side, on equipment side, we are on weaker position.
З іншого боку, з точки зору обладнання, ми ослаблені. На думку Олександра Харченко, російські атаки на інфраструктуру не зможуть зломити українців.
And it's exactly doing what it has. I believe that,
Я вірю, що хоч і буде важко, але ми витримаємо.
but we will survive.
Тим часом у центрі Харкова команда волонтерів, попри сирени повітряної тривоги, не зупиняє роботу.
It's our ordinary life.
Every time you guys fix a building, it seems Russia drops another bomb on Kharkiv.
Кожного разу, коли ви відновлюєте будівлю, здається, що Росія скидає чергову бомбу на Харків.
Do you feel like your task is endless?
Чи є у вас відчуття, що ваша робота нескінченна?
Our task is endless.
Endless.
We don't know for sure, but we're ready for everything.
Наша робота нескінченна? Ми не знаємо точно, але ми готові до всього.
Life before 24 of February and after, it's different life.
Життя до 24 лютого і після – це різні життя.
Now we do it over and over, but in future it will be ended.
Зараз ми робимо це знову і знову, але в майбутньому війна закінчиться. Ми не знаємо, коли саме, але ми готові до всього.
But we don't know when. But we are ready for everything.